Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі чудову цікаву добірку фільмів та серіалів різних жанрів, новинки 2024 року, щоб кожен знайшов собі за смаком, які допоможуть відчути магію та затишок цієї пори року. Щось зворушливе, красиве та глибоке. Але перед тим як продовжити, я хочу щиро подякувати моїм постійним глядачам і тим, хто ставить вподобайки та пише коментарі під моїм відео, адже це мене стимулює не зупинятися та працювати далі. Розпочне сьогоднішню добірку чудовий фільм. Туга власник великого бізнесу випадково стикається зі своєю колишньою дівчиною з невеликого містечка, яку він не бачив вже багато років. Від неї він дізнається, що у нього є син. Ця подія змушує його поглянути на своє життя з іншого ракурсу. Серіал Оманливе кохання заможна 60-річна жінка раптово закохується в набагато молодшого за неї привабливого чоловіка, однак її родина має сумніви щодо його намірів. Провівши все своє життя, дбаючи про потреби своєї сім'ї, дуже заможна жінка починає стосунки з хлопцем, який є ровесником її останньої дитини, щоб знову відчути себе коханою. Але трьох дітей з різних причин об'єднує тотальний скептицизм по відношенню до хлопця. Не без ціни і двозначного ставлення вони переконані, що він шахрай. Жінка буде змушена вибирати між любов'ю до дітей і принадами нового життя, розв'язавши війну почуттів, яка підніме завісу над оманливими пошуками істини в коханні фільм Один день Шотландський університет 1988 рік. Історія про закоханих студентів Декстера та Ему, які ніяк не можуть бути разом. Вони абсолютно різні. Студенти проводять разом випускну ніч, а вже на ранок розходяться кожен своїм шляхом, так і не освічившись один одному. Доля коварна, але непередбачувана. Вона ще не один раз зіштовхне Декстера та Ему. Та чи вийде в них бути разом? Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Це дуже важливо. Бач, а ми знайомі. Ем, um, Я тебе збила. Фільм Час жити. Перспективна шеф-кухарка Алмут Флоренс П'ю випадково збиває машиною Тобіаса Ендрю Гарфілд. Ця аварія кардинально змінює життя двох молодих людей і стає початком неймовірного роману, який вкотре доводить, що кохання подекуди об'єднує абсолютно несхожих між собою людей. Фільм Любов, брехня та кровопролиття. від Відлючкува та менеджерка тренажерного залу стає близькою забітною бодібілдеркою, яка в гонитві за своєю мрією прямує у Вегас. Їхня пристрасть виливається в небезпечну пригоду, що затягне їх обох у тене та злочинних зв'язків. Кримінальний трилер та мелодрама є другим фільмом британської режисерки та сценаристки Роуз Глаз. Привіт, кохання знову! Після боротьби за своє кохання, подолавши час відстань і глобальну ізоляцію, що відділяли їх, Джой та Ітан знову зустрічаються в Канаді, але розуміють, що вони також сильно змінилися. Кохання це біль, ріелтор повертається до життя, яке він залишив, після того як його колишній співучасник злочину повертається зі словісним повідомленням, «Як би ти не старався, ти не можеш порвати зі своїм минулим. Куан зіграв Марвіна Гейбла, ріелтора, який працює в передмісті Мілуокі, де рясніють вивіски, продається. Гейбл отримує конверт від Роуз, володарка Оскара Аріана Дебозе, колишньої співучасниці злочину, яку він залишив помирати. Тепер Марвін повертається у світ безжальних кілерів, сповнений обманів і відкритих будинків, що перетворюються на смертельні зони бойових дій, разом зі своїм братом Найклзом Деніел Ву. Нестабільним кримінальним авторитетом, який полює. На нього Марвін мусить зробити вибір і зіткнутися з історією, яку він так і не покохав по-справжньому. Я нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, щоб по-дальшому все частіше переглядати мої відео. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який фільм чи серіал ви будете переглядати в першу чергу. Це дуже важливо. Бувай!